Показання рідною мовою за обставин, що ви пам'ятаєте відносно
Ну і що мене вразило, заходить молодий хлопчина, в нього лице таке, ще запам'ятала, прищаве було таке, знаєте, тільки, ну, перехідний вік, типу. А по голосу в телефоні був зовсім, ну, старший голос такий, ну, знаєте, такий. І мене вразило, я ще кажу документи, тому що думаю, як зараз якісь вечірки влаштують в квартирі, типу, мене це насторожило, бо, в принципі, не, ну, так, знаєте, мене це якось, думаю, один поселяється, типу, на 3 дні, по-моєму, він бронював квартиру. Та й все, поселила, дала ключі і вийшла. Це все дуже швидко, але ну, і цей період я дуже швидко приїхала, бо чоловік зламав ногу, типу. Ми ще нас запросили на день народження, ми поїхали, я хвилювалася, щоб там в квартирі все було в порядку після, ну, знаєте, молоді люди, один чоловік заїжджає, там знаю, може їх там компанія прийде. І, типу, мене це насторожило, але так по пам'яті, якщо я не помиляюсь, бо це вже час пройшов, типу, він якось чітко виселився, там, ми домовились залишити ключі, ну, типу, я не пам'ятаю, по-моєму, він кинув в вікно ключ, бо нас не було у Львові. Що мав рюкзак.
Мав рюкзак, так?
Угу.
Ще одне таке питання. Скажіть, а він вам пояснював причину, ну, скажімо так, того, чому він скоріше покинув вашу квартиру? Ну, мається на увазі, чому не дотримав умови 3 дні, а на другий чи після першого дня з'їхав.
Я щось так не пригадую цього, просто мені треба швидше виїхати, все. Ну, там.
У його поведінці, коли ви з ним спілкувалися, були якісь, скажімо так, ну, ваші тривожні нотки, щось таке, ну, що вас дивувало, коли він спілкувався з вами?
Ну, от саме здивувало те, що тут, знаєте, дитина така, ну, в плані поселення такий, знаєте, як перший раз поселяється, типу, як вам пояснити на емоціях. А в телефоні це такий чіткий мужик.
Ясно.
Ну.
Суд вам надає можливість надати показання рідною мовою. За яких обставин ви були задіяні в цьому понятим?
Я був понятим.
Тоді, будь ласка, поясніть суду, як ви там, як вас залучали і процедуру, що можна сказати.
Ну, я вертався з магазина.
Прошу.
Я вертався з магазину після того, як вже було саме вбивство. Це десь було під вечір, годину, якщо не помиляюсь, 6:30 вечора орієнтовно. Можливо, навіть більше.
Угу.
Це раз. Попросили іменно бути понятим, коли будуть вилучати докази речові на місці вбивства. Пам'ятаю, як саме вилучили на місці вбивства, там, де саме вбивство сталося, гільзу, точніше. Одну гільзу. Все остальне вилучали ще там, де він іменно сидів на лавочці. Теж вилучали лавки, брали відпечатки пальців, якщо вони там були, звісно ж. А все остальне, чесно, не пам'ятаю.
Оголошення резолютивної частини 1 статей 2, 7, 331, 369, 72, 376 Кримінального процесуального кодексу України колегія суддів постановила клопотання прокурора Львівської обласної прокуратури Петльованого Дмитра про продовження обвинуваченому Зінченку Вячеславу Федоровичу дати народження, строку тримання під вартою без визначення розміру застави строком на 60 діб задовольнити. Продовжити обвинуваченому Зінченку Вячеславу Федоровичу дати народження запобіжний захід у виді тримання під вартою строком на 60 діб без визначення застави з 14 листопада 2025 року і до 12 січня 2026 року включно.